Страшного. Погнали. 2600. Треба більше робити, треба робити 3. За ці бої. Треба робити, треба. Ну, з десятками, ну курва ляка. ЮАВГ, бляха муха на кактус. 82. Це 85 кактус. Граємо проти ФВХи такої файної. Нормально. Дякую всім, друзі, за підтримочку на ютубчику. Величезне дякую, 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 дякую. Так. Так. Мені треба майстра взяти на цій машині. Я вже давно не брав на цьому танку майстра, чому ні. І треба, скажіть, будь ласка, якимось модерам, щоб замінили це все. Оце миру мир і мирний один. На славу Україні, героям слава, бляха-муха. Модератори. Ну, дивіться, що в нас є? У нас є БЗшки, у нас є Centurion Action X. У нас є об'єкт 257. Десь мене засвітив і леопарди зразу мені дав. Дякую. Я якраз то і хотів. О! Дякую всім за те, що я двічі попав. Особливо я дякую ВБРу, який допоміг мені це зробити. Всі тебе пробивають. <laughs> Я просто ржу. Чувак, блін. Так, думаю. Думаю, чувак, що бляха-муха, я собі зараз нормально пограю тут на цій позиції. Божечки, а то піпець.
Поможи.
Божечки. Треба вбивати ФВшку зараз. Поки ФВХ КД. Треба просто виїжджати і все. Йоперний театр, серйозно? Я його не пробив. Це просто жесть. Ні. Ні, нормальний танк Еміль, чесно кажу тобі. Гарний танк. Я на ньому, ну, нормально зіграв. Справді, останні бої я гарно грав на Емілі. Можна, будь ласка, засвітити цих СТшок? Будь ласка, окей, дякую. А, я влучив. Я влучив. А! Я влучив броню йому. Леопурт. Леопурт. Ходи сюди, Леопурт. <laughs> Що? Перший маску просто всі його шлють. Не лінь. А, я розумію, про що ти? Та. Якщо за це, що маска, ну, я тебе розумію. Я кажу, за Еміля другий, третій, цей Еміль другий, Кранваген, оце нормальний танк. А перший це такий прихідний, знаєш, типу, так навчитися грати на цьому танку і все. Майстер, супер.